Візуалізували внутрішню яремну вену, біля неї є сонна артерія, пульсує.
Це нове високотехнологічне обладнання, яке нещодавно отримала Рівненська обласна лікарня. Обладнання ультразвукового дослідження є портативним, що дозволяє виконувати дослідження біля ліжка пацієнта.
Також У З Д, ультразвукові апарати в нашій лікарні широко використовуються для регіонарної анестезії і терапії болю, оскільки післяопераційне знеболення є дуже важливим компонентом. З цією метою ми широко застосовуємо регіонарну анестезію і, відповідно, для підвищення безпеки вся регіонарна анестезія в нас виконується під У З Т-контролем.
Медики кажуть, цей пристрій зі змінними датчиками значно розширює можливості для швидкого та точного виявлення захворюваності у пацієнтів.
Лінійний він вищої частоти, він більше підходить для візуалізації поверхневих структур, а конвексний він є менш низькочастотний і він за рахунок цього може проникати глибше, тому він застосовується для візуалізації або більш глибоких, і більш глибоких структур. Тобто це ми переважно застосовуємо для візуалізації судин та нервових сплетень або будь-яких інших поверхневих, тобто шкіра, підшкірна жирова клітковина, можливо, поверхневі м'язи, також якщо ми виконуємо фасціальні блокади. Конвексний для більш глибоких, наприклад, для, для органів черевної порожнини.
Пристрій має сенсорний екран, який підтримує реальний час і працює за лічені секунди після увімкнення.
Ми можемо виводити не тільки саме зображення, а й у нас є режими доплера кольорового, тобто ми можемо чітко ідентифікувати, що це судина. Наприклад, кольоровий доплер, він ніби візуалізує рух крові в самій судині. От ви бачите, я можу навести його на будь-яку ділянку. Екран нам буде візуалізувати. І також є пульсовий доплер, який візуалізує е, у вигляді графіка.
Даний пристрій забезпечує точну діагностику навіть у складних клінічних випадках. Завдяки вбудованому архіву пристрій може зберігати до десяти тисяч зображень, а також забезпечує безпечний обмін даними через хмарне сховище.
Нам не обов'язково використовувати стаціонарний У З Д-апарат, який, як ви знаєте, займає трошки багато місця, тобто він є перевозним, це дозволяє нам зекономити час. Наприклад, в діагностиці критичних станів на приймальному відділенні, також в нашому, і в нашому відділенні також.
Новий високотехнологічний апарат У З Д передали медзакладу благодійники, оскільки лікарня займається із пораненими, які мають важкі травми та різні больові синдроми.
Оскільки наш заклад належить до надкластерного, Рівненська обласна лікарня надає високоспеціалізовану допомогу таким пацієнтам. І в тривалих дискусах ми познайомилися з представниками благодійної організації Nova Ukraine, яка почула нашу потребу і забезпечила нас, наш заклад якісним сучасним У З Д-апаратом, який є портативним.
Наразі такий апарат ультразвукового дослідження в Рівненській обласній лікарні налічується в одному екземплярі. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.